Наша енергосистема поки тримається. Так, вчора були екстрені і аварійні відключення, а сьогодні вже планові. А тепер усе інакше. Тепер Трамп послав Путіна. Саміт скасовано, а нові американські санкції проти Росії нарешті запроваджені. Вітаю, я Василь Саф'янюк і це моя політична кухня. Сьогодні четвер, двадцять третє жовтня. Давайте разом проаналізуємо головні теми та новини в Україні та світі. Напередодні росіяни вчергове намагалися занурити нас у темряву. Наша протиповітряна оборона зробила, звичайно, чергове диво, але все ж таки були прямі влучання – дванадцять ракет і понад півсотні дронів. Тому і вчора, і сьогодні десять областей мали аварійні вимкнення електроенергії. Сьогодні вже маємо більш-менш зрозумілий графік відключень. Тож енергетика завдяки нашим неймовірним енергетикам тримається. Кожен з нас має пам'ятати, ця зима буде надзвичайно важкою, і електроенергію варто економити. Це ж не так важко, правда? Бо Росія не припинить атакувати нас і черговий доказ: після масштабної атаки вночі і зранку вчора ввечері столицю знову тероризували дронами. Четверо постраждалих, як і у Харкові, в Києві, безпілотник влучив в дитячий садок. Добре, що це було вночі і там ніхто не постраждав. А ще російські терористи поцілили у синагогу у Подільському районі столиці. Ми, звісно, не мовчимо і відповідаємо. Наші воїни методично і систематично запроваджують свої нічні, а головне реальні і дієві санкції проти Росії. От сьогодні вночі маємо новину аж із Челябінська. Понад дві тисячі кілометрів до цього міста пролетіли наші дрони і завітали на виробництво заводи, які виробляють артилерійські снаряди, вибухові речовини і двигуни для танків. Місцеві пабліки вже опублікували чимало яскравого і цікавого відео. Як завжди, місцеві оглядачі і кореспонденти все прокоментували і пояснили. Тож подивіться, в тамтешніх пабліках і наших деяких телеграм-каналах вже є багато яскравого відео. А тепер до головної новини сьогоднішнього дня – це санкції проти Росії від наших партнерів. Так співпало, що Євросоюз запровадив свій вже дев'ятнадцятий пакет санкцій, і адміністрація Дональда Трампа нарешті наважилась запровадити і свої санкції. Отак, два в одному. Висока представниця Є С із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас повідомила, дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії ухвалений і має ускладнити можливості Путіна фінансувати війну проти України. Євросанкції насамперед спрямовані на російські банки, криптовалютні біржі, організації в Індії та Китаї, а також обмежують пересування російських дипломатів, щоб протидіяти їхнім спробам дестабілізації. А ще, що важливо, вони будуть діяти проти тіньового флоту. сто сімнадцять нових суден потраплять під заборону заходу в порти Є С і перестрахування, а загалом під санкціями вже перебуває п'ятсот п'ятдесят вісім суден, нагадали у Євросоюзі.
А тепер до головних, на мою думку, санкцій того, цього тижня, а можливо і місяця, а можливо і всього дві тисячі двадцять п'ятого року. Їх нарешті наважився і таки запровадив Дональд Трамп. Саме так я вважаю і це розцінюю. Вчора американський президент доволі несподівано, як на мене, але рішуче, не чекаючи два-три дні, як він казав напередодні, а прямо після зустрічі з очільником НАТО сказав журналістам: зустрічі із кремлівським диктатором не буде, а будуть санкції. Ось так, і несподівано, і рішуче. Виглядає, що терпець у Дональда таки увірвався. <laughs> Або ні. Звісно, це ми побачимо вже найближчим часом. А поки ж проаналізую, як я це все бачу і що ж відбулося. У Вашингтоні Дональд Трамп провів змістову і тривалу зустріч з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Звісно, говорили про Україну, звісно, обговорювали і той мирний план з дванадцяти пунктів, який розробила Україна та Євросоюз. Нагадаю, він передбачає припинення війни фактично на лінії фронту зіткнення, те, що маємо станом на зараз, повернення депортованих дітей та обмін полоненими, а також це в цьому плані гарантії безпеки для України, фонд відновлення після війни і чіткий шлях вступу України до Євросоюзу, посилення економічного тиску на Росію і, звісно, збільшення військової допомоги нам. Але не лише про це Дональд Трамп на спільному брифінгу з Рютте заявив: ми щойно скасували зустріч із президентом Путіним. Мені здалося, що ми не досягнемо того, чого маємо досягти, тому я скасував її, але ми це зробимо в майбутньому. А ще Трамп додав, ну, як завжди він любить рішуче сказати, а потім ніби трішки дає назад, що хоча розмова з Путіним буває добрими, але вони зрештою просто ні до чого не ведуть. І ще Трамп таке заявив: я думаю, що з точки зору чесності, єдине, що я можу сказати, це те, що кожного разу, коли я розмовляю з Володимиром, у нас хороші розмови відбуваються, а потім вони ні до чого не призводять, вони просто нікуди не призводять. Ну, на мою думку, це нарешті пряма і відверта відповідь. Можна сказати, тепер уже Трамп нарешті послав Путіна. Не так далеко і прямо, як Путін багато разів цього року робив, і кожен раз він відмовлявся від ідей і ініціатив Трампа припинити війну. Але все ж таки послав. Мовляв, я все зрозумів, ти мене не поважаєш, тепер дивись, що я зроблю у відповідь. Ось, зустрічі в Будапешті не буде, а ось тобі на десерт ще й санкції від мене. Так, це нарешті сталося. Вперше за час свого другого президентства Дональд Трамп реально не на словах, а на справах завдав санкційного удару по Росії. І зробив це по больовій точці Росії, по нафтовій галузі, проти двох найбільших компаній – Роснефті та Лукойла, а також майже проти трьох десятків їхніх дочірніх підприємств.
Ось як це прокоментував міністр фінансів США Скотт Бессент. Він заявив: настав час припинити вбивства і негайно оголосити перемир'я. З огляду на відмову президента Путіна припинити цю безглузду війну, Міністерство фінансів запроваджує санкції проти двох найбільших нафтових компаній Росії, які фінансують військову машину Кремля. А ще міністр фінансів додав: готові вжити ще й додаткових заходів, якщо це буде необхідно, і закликали союзників підтримати і доєднатися до цих санкцій. Ось така приємна несподіванка. І є вже такий перший аналіз, розбір всієї цієї ситуації від британського телеканалу Sky News. Вони вже оцінили ці санкції від Штатів справжнім ударом під дих. У своєму матеріалі вони вважають, що санкції Трампа проти Лукойла і Роснефті можуть загнати Путіна у глухий кут. Мета цих санкцій – обмежити можливості Кремля отримувати гроші для своєї військової машини, адже нафта – ну це реально кровоносна система Росії, а нові санкції Трампа її просто можуть таки перекрити. Виглядає так, що Трамп серйозно образився і нарешті налаштований тиснути не на Україну, а на Росію. Отак я вважаю. Американський президент, окрім санкцій, також сказав, що обговорювати російсько-українську війну він планує з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Ось що він сказав: я буду з ним говорити про те, як ми можемо закінчити війну між Росією та Україною, чи то за допомогою нафти, енергії, чи чогось іншого. І я думаю, що він буде дуже сприйнятливий. На запитання, уточнюючи від журналістів, що Сі здатен вплинути на російського диктатора Путіна, Трамп відповів ствердно. Я думаю, що він може мати великий вплив на Путіна. Я думаю, що він може мати великий вплив на багатьох людей. Подивіться, яка він шановна людина, сильний лідер дуже великої країни. Думаю, що він матиме великий вплив, і ми, безумовно, будемо говорити і про Росію, і про Україну. Отакі слова Трампа. А ось так, на мою думку, ця зустріч може реально вплинути на бажання Путіна воювати. Побачимо. А як ви, дорогі глядачі, вважаєте, Сі Цзіньпін може натиснути на Путіна і змусити його припинити війну? Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте, хто має більше важелі впливу, Трамп чи Сі Цзіньпін на російського диктатора і чому? А від себе ще додам таку цікаву думку. Окрім санкцій від Трампа, американці, словами держсекретаря Марко Рубіо, залишають росіянам можливість виправитися, ну, скажімо, і оцінюють це так. Тобто, якщо ті отямляться під загрозою вже реальних санкцій, а не лише слів, то, будь ласка, ми готові до діалогу. Ось що сказав Рубіо. Ми все ще б хотіли зустрітися з росіянами. У мене, каже, була гарна розмова з міністром закордонних справ Лавровим, і ми продовжимо це обговорення. Ми завжди були зацікавлені в співпраці, якщо буде можливість досягнути миру. Тож попереду нас чекає ще багато цікавих новин. Ми ж з вами маємо бути сильними, готуватися до важкої зими, можливо, без електроенергії, газу, але обов'язково підтримувати наші сили оборони.
Дорогі глядачі, якщо цей випуск вам сподобався, поставте вашу вподобайку і підпишіться на мою політичну кухню. Дякую за увагу!